Друзі, всім привіт! Ви на каналі Мій перший мот. А мене, як і раніше, звати Діма. Ну що, цей день настав. <laughs> Я вирішив продати свого баджаджа. Покатались ми з ним 3 сезони. А зараз же на носі четвертий сезон. І я прийняв таке важке рішення продати свого баджаджа. Мені подобається цей мотоцикл, він суперський. Мені подобається, що цей мотоцикл став моїм першим мотоциклом. Це достойний перший мот, прям класний. Чому я вирішив його продати? По декількох причинах. Не тому, що він мені щось там не подобається чи щось таке. Є декілька причин. По-перше, я хочу якихось змін, тому що на початку, коли я цей мотоцикл купував, я для себе розумів, що я на ньому поїжджу там рік, два, може три, потім його продам і візьму якусь собі там 600-ку, 800-ку, літруху і так далі. От, щось прям таке заряджене. От, такий у мене був план. У 22-му році свинособаки зробили те, що зробили, тому мої плани пішли по одному місцю, і я його не продав, не став купувати нічого іншого, залишив його і надалі. В принципі, думаю, що це правильне рішення було, тому що мотоцикл класний, він не ламається, він новий і так далі. От. Чому все ж таки вирішив от у 23-му році все ж таки його продавати? <clears throat> Причому прикол в тому, що, ну, типа, я замість нього буду купувати інший мотоцикл. Но прикол в тому, що на зараз, от на момент запису цього відео, ну, типа, якщо я продам цей мотоцикл, в мене нуль грошей, щоб докласти щось і купити більш прикольне. Або це буде рівно за ті самі кошти, за скільки я його продам, я куплю якогось старючого, старючого, старючого японця, котрий буде вимахувати мені мізки своїми поломками і так далі. От. Або треба там заробити грошей, докласти і взяти щось інше, щось краще. От. Я маю надію, що до того моменту, коли він продасться, я зможу хоч щось десь відкласти, заробити на те, щоб ці гроші можна було докинути після продажу до тієї суми, яка вийде, і купити собі інший мотоцикл. Чому я вирішив поміняти? Тому що я хочу змін, по-перше. Ну, хочу, щоб щось змінювалося як в моєму житті, так і в нашому з вами контенті. Щоб той контент, який ви дивитесь на цьому каналі, він якось урізноманітнився. Тому я і вирішив, що треба щось міняти. Я розумію, що я не зможу зараз, ну навіть там, коли чуть-чуть там підкоплю <laughs> грошенят, я не зможу купити те, що я прям хочу. Якийсь там, не знаю, Hornet, чи Fazer, чи VTR, чи що завгодно вообще. От, тому що я, ну, банально просто не встигну накупити ту суму, які вартують ці мотоцикли, ну, тих років, які я хочу. Я не хочу бездоковий мот, тому що я, ну, прям дуже сильно осуждаю, от, засуджую на самому, ну, типу, бездокові мотоцикли і тих дятлів, котрі на них їздять. Якщо ви дятел і їздите на бездоковому мотоциклі, от, знаєте про це, ви дятел, і типу, так робити не треба, і типу, змінюйте щось у своєму житті. От, я прям категорично проти. Тому це буде чесний мот на чесних документах, але буде, ну, не дуже новий і не такий потужний, як я хотів би. Але це буде якийсь, я впевнений, хороший, цікавий мот. От. Це перша причина, те, що хочеться якихось змін. Друга причина, все ж таки хочеться більше потужності. Я це зрозумів, особливо, коли ти їдеш кудись у подорож, там навіть недалеко, в сусідній якийсь населений пункт, там по області і так далі. Особливо, якщо ти їдеш з пасажиром, та навіть якщо без пасажира, ну прям на трасі це відчувається, що ці там 23, там 23,5 конячки, ну прям йому замало. Для міста прям супер. За містом, на трасі, ну, маловато. От, тому буде щось інше. Ну, от якось так, Баджадж, ти давай цей, попадись в нормальні руки, щоб за тобою доглядали і так далі. Зараз ми подивимось, який в нього пробіг на сьогодні. Так, trip, одометр. Чуваки, в нього на сьогоднішній день пробіг 5607 кілометрів. Коротше, новий мотоцикл. Нічого не ламалось, мінялось тільки мастило, причому мінялось не так, як по регламенту кожні 5000. Тобто, по регламенту, щоб ви розуміли, на цьому мотоциклі потрібно міняти мастило на перших 500 кілометрах і потім наступний раз вже на 5000 кілометрів. Але я міняю мастило перед кожним сезоном. А за сезон я не накатую 5000. Тобто от за 3 сезони я накатав 5000. І Мастило я міняв на 500 кілометрах. І потім ще перед початком нового сезону. І перед початком цього сезону я теж міняю мастило. Тому у нового власника цей мотоцикл буде вже зі свіжим мастилом. При тому, що я не пам'ятаю, я коли міняв останній раз ще на дачі я був мастило, я з тих пір проїхав щось десь чи 1000, чи 1500 кілометрів, десь близько того. Ну, тобто дуже мало. Але все одно я от зараз почнеться сезон, я все одно заміню мастило на більш свіженьке і буде все супер. От. Ну, блін, все, якось так. Ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Можете накинути варіанти, який мотоцикл взяти після цього. Але, блін, ну які варіанти накинути? Це треба якась сума. Давайте так, давайте сума від 2 до 3 тисяч. Це, блін, це ми в такі дебрі поліземо. Це такі, короче, некрояпонці будуть. Це просто жесть. Ну, але, блін, ну будемо серед японських трупів <laughs> шукати нормальний мотоцикл. Може, разом з вами будемо шукати. А може, я сам якось його знайду. Тому можете накидати варіантиків. Як ви думаєте, що я куплю, на які вообще мотоцикли задивляюсь. Ну, до речі, ну, я не скажу, який я мотоцикл так собі розглядаю, як наступний. А можу сказати, що цей мотоцикл не самий популярний в нашій країні. Це японський мотоцикл. Давайте зараз накину ще. Недорогий. Що ще, що ще, що ще? Ну, давайте так. І кубатура в нього 500-600 кубів. Так, щоб не казати прям скільки. От, 500-600, от в цьому діапазоні. От. Японський мотоцикл дивлюсь. Буде цікаво, вгадає хтось, що це за мотоцикл, який мені, в принципі, так от на душу впав, який, я думаю, що буде наступний після цього. Але я думаю, що не вгадаєте. А може і вгадаєте. Ну, коротше, пишіть в коментарях. Все, це був канал «Мій перший мот». Мене, як і раніше, звати Діма, і побачимось з вами вже в наступному відосі. Скоріш за все, це буде відос ще на цьому мотоциклі, а може і ні, хто його знає, да? От, тому радий був вас бачити, пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Натисніть дзвіночок, щоб вам, ну, звісно, приходили всякі там... Фу, як це? Сповіщення, от, сповіщення, щоб вам приходили про нові відоси, от, все. Я пішов до нового, тому що холодно. <laughs> Всім пока.